Вань, добрий телефон. Ну ти курку.
Доброго дня, шановні. Починаємо наш мега-сходження, наш мегатрек. Ми його назвали Боржавський калейдоскоп. 3 дня, 62 кілометри, 1700 метрів набір висоти. Сьогодні перший день максимально такий насичений, максимально важкий. Будемо йти десь 25 кілометрів і хороших 1500 набір висоти в нас буде точно. Стартуємо з Оси. Оса там внизу в лісі знаходиться, залізнична зупиночка. Сьогодні нас чекає і Стой, і Великий Верх, і Гимба, і Магура, і за грабом ночівля. Тому побажайте нам удачі і побачимось. Побачимось, довгий маршрут, але цікавий. Команда незмінна. Костя, Рома і я йдемо в гори на 3 дня. Виходимо з ліса на полонину і обопільно намазуємо тіло сонцезахисним кремом.
Я вже все.
Далі нас чекає тільки сонечко. Вийшли на полонину і бачимо нашу ціль – гора Стой. Туди йдемо і потім хребтом туди будемо йти. І наші парубки йдуть.
Шериф у званні.
Майже прийшли вже на ночівлю, але ще нам треба трошки йти. Знаходимося у підніжжя гори Гимба, 1491 метр ось там. Ну і саме в підніжжі Гимби знаходиться Боржавське озеро. Мало хто знає, але на Боржаві також є озеро. І як на Свидовці. Воно невелике, звичайно, не Герешаска, не Апшинець, не Ворожеска, але на Боржаві є озеро. Антени.
Зарядочка зранку. Невід'ємна частина нашого походу. Кожного ранку. О, яка ти пташка.
Да. Перевал Присліп – це найнижча точка на Боржавському хребті. Всі роблять сходження на найвищі вершини, а ми сходимо також на найнижчу точку. Це така умовна межа між Міжгірським районом, от по ліву руку від нас, і направо це Іршавський район. 930 метрів перевал Присліп. Ідемо, покажу вам, ідемо. Перекручені буки.
Внизу село Тюшка. Гора Кук. У підніжжя гори будемо ночувати сьогодні. Дорога на гору Камінна. І от ціль наша Кук. Магура, перевал Присліп, крайній зліва на горизонті Стой, де ми стартували і вчора обідали. Долина річки Репинка. Ромчик, давай, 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 вже близько. Гора Кук, полонина Кук, крайня вершина Боржави.
Це, кстати, видно, що вітамінна робота.
Вибираємо місце для ночівлі. Отут з такою панорамою будемо ночувати. Ромчик набирає водичку. Схід сонця. 6:50 ранку. Там в тумані місто Міжгір'я. І гора Кук. Сонечко сходить за горою Пішконя. А це місто Міжгір'я. Долина річки Ріка. А нам туди, на Кук. Вершина гори Кук. Хрест. Такий знак.
Давай, шевелися.
Видно Кук зі схилів Волосянки. Часто на маршрутах можна побачити такі от стовпи. Це є квартальний стовп. Він розділяє межі лісництва. Тобто всі лісництва діляться на квартали, квартали на відділи і так далі. Тому це квартальний стовп. Просто межа лісництва. Нам далі рухатись. Вершина гори Волосянка. 1233 метри. Гора Коритище 1163 метри. Хлопці, відпочинок.
Ой, да.
Гора Скала. Майже завершення маршруту. На вершині гори Скала.
Даже без задишки, чесно.
Спуск з гори Скала виявляється досить екстремальним, стежки нема. Просто так лісом. Такий крутий спуск вниз. Тобто на карті стежка є, а в наявності по факту її нема. Просто йдемо, знаємо напрямок, просто туди йдемо в село. Екстремальний спуск з гори Скала. Без стежки.
Коли вже сил взагалі нема.
Просто вирішили йти там, де колись текла річка, такою звориною. Річка ріка. Зараз буде довгоочікуване купання на фініші.